13 і 14 березня в Білій Церкві в пейнтбол-клубі пройшли чергові заняття з тактичної медицини. Курси організовані першим українським батальйоном військових капеланів. Навчання відбуваються за спеціально розробленою програмою.
28 июля мы сделали первый выезд в зону АТО. То есть до этого мы только строили планы, мы поставили цель, мы видели задачу, мы молились, мы мечтали, мы хотели начать это служение. Надо, чтобы капелланы понимали, что есть военный устав, его нельзя нарушать, когда они там находятся в расположении вместе с бойцами. Они должны придерживаться его тоже. Вот, потому что порядок есть порядок. Капеллан, когда выезжает туда на позицию, остается он один или вдвоем они остаются. Ну, конечно, движения все координируются, и есть определенный кодекс капеллана, который они должны прочитать, изучить, вникнуть в него и понять, что они могут делать там, а что они не могут делать там. Капеллан – это священник, и все-таки он, боец, не расскажет своему другу, бойцу, ну, товарищу по оружию, то, что он расскажет священнику. Он вот эту информацию капеллан, он тоже не должен разглашать в любом случае. Это он должен держать в себе. Это как врач, как доктор, к которому приходит больной человек, и он должен в любое время оказать ему помощь. Он должен выслушать его, он должен поддержать его, он должен помолиться за него. Когда капеллан там, да, он подчиняется тому руководству, тому командиру, где непосредственно он находится. Но что касается духовной стороны и нашей деятельности как верующих, как священников, да, естественно, командую этим я, да, и связь поддерживается со мной. Мы отправляем этих капелланов, даем им командировочные письма с нашими печатями от батальона, которые согласованы с людьми, которые представляют нас в министерстве. Вот. И там же в расположениях получают печать они на эти командировочные письма, что такого-то числа он прибыл. Приблизительно я прошу, чтобы они были неделю-полторы, не больше, чтобы, опять же таки, большее количество времени, чтобы не отражалось на их духовном состоянии. Им надо приехать домой, восстановиться, походить в церковь обратно. Слава Богу, мы будем строить и строить такие вот структуры, чтобы батальон, он не был направлен только работа на передовой, именно вот бойцам на передовой. Вот. Капелланство – это многогранное служение.
Представники церков різних деномінацій з різних міст України не просто вивчили теорію, але отримали всі необхідні документи для проходження служб у гарячих точках. Окрім капеланського братства, курси можуть пройти люди, охочі отримати необхідні знання. Цього разу на заняттях були присутні молоді бійці правого сектору. Програма першого дня була побудована на вивченні теорії і практиці для оволодіння необхідних навичок з надання першої медичної допомоги в червоній зоні.
Курсанти навчилися працювати з вогнепальними ранами і травмами різних категорій складності. Після навчання капелани отримали в подарунок аптечки від організації «Народний тил». Програма другого дня була складена таким чином, щоб курсанти не просто ознайомилися з вогнепальною зброєю, але навчилися елементарним прийомам роботи з мінами та гранатами. Були показані варіанти розтяжок і способи проходження замінованих зон. На жаль, такі знання вкрай необхідні в нинішній ситуації в Україні. Капелан – людина, яка зобов'язана не просто опікуватися душею людською, але зробити все для того, щоб ця душа не відійшла завчасно в інший світ. Знання, отримані при проходженні курсів, стануть в нагоді і в тилу. Саме тому, незважаючи на нельотну погоду, навчання на капеланських курсах призупинялося тільки в обідню перерву. Решту часу інтенсивні практичні заняття змінювалися не менш складними теоретичними. У ході практики виявилися нові сфери, які необхідно вивчати капеланам. Керівництвом батальйону прийнято рішення внести до програми навчання практичні заняття з орієнтування на місцевості, топографії та ведення переговорів, психології та вміння виживати в екстремальних умовах. Сподіваємося, що в найближчі курси ця програма вже буде діяти. Трохи збільшиться кількість днів підготовки, але ситуація, що складається, диктує свої умови. Священники, також як і бійці, зобов'язані бути озброєні елементарними знаннями стратегії і тактики ворога, розпізнавати пастки і попереджати населення. Курси підготовки капеланів можуть бути корисні волонтерам, вчителям і учням інститутів, технікумів і загальноосвітніх шкіл. Для них в батальйоні буде розроблена спеціальна програма. Типовою зброєю терористів є використання замаскованих вибухових пристроїв. Залежно від мети терористичного акту, такі пристрої споряджені годинниковим механізмом, можуть залишатися терористами в житлових будинках, навчальних закладах, установах та організаціях, підприємствах, громадському транспорті тощо. До того ж, будь-яка людина може приєднатися до братерства капеланів і стати неймовірно потрібною і підготовленою людиною у своєму колективі.